Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Діви на тиждень з 27 січня по 2 лютого. Діви, давайте будемо дивитись прогнозування для вас на наступний тиждень. Витягнемо карту на кожен тиждень і візьмемо пораду від карт з іншої колоди. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але, надіюсь, кожен візьме інформацію ту, яку йому потрібно почути. І так, понеділок для Діви. Карта закоханих. Карта закоханих говорить нам про вибір, який нам, можливо, потрібно зробити буде в понеділок. Якщо у вас є така ситуація у вашому житті, прислухаєтесь до серця, не піддаєтесь здравому уму, <clears throat> тобто не обдумуєте всі за і проти, тому що вибір має йти від серця, чого б він вас не стосувався. Якщо це не стосується вибору, карта нам говорить про партнерство, про те, що в нас гармонійно, налагоджено все у понеділок, ви працюєте з партнером рука об руку, ви в контактах з своїми людьми, з якими ви працюєте, ви знаходите нових якихось спонсорів, ви знаходите нових, знову ж повторюсь, партнерів. Тобто карта говорить про гармонію, про те, що ви можете в понеділок налаштувати такий контакт, і все у вас получається з першого разу. Вівторок. Карта імператора. Імператор нам говорить про те, що ми зробили правильний вибір і ми собі закладаємо фундамент в своє життя. Карта імператора нам говорить про стабільність, про те, що ми впевнено стоїмо у вівторок на ногах, ми чітко йдемо собі до своєї цілі, ми знаємо, чого ми хочемо. Можливо, карта буде показувати вашого начальника, з яким у вас буде співпраця, тому що імператор у нас завжди людина така, яка займає якусь високу посаду, якийсь високий чин, тобто це не водій машини, а щось таке більш те, на що ви багато і дуже довго працювали і добилися певного статусного результату. Карта нам ще може показувати нашого батька, тобто зверніть увагу, можливо, потрібна буде якась взаємодія. Ще карта нам буде говорити про Овна знака зодіака, який також може мати вплив на наше життя у вівторок. Також звертайте на це увагу. Середа. Карта Сонця. Взаєморозвиток, взаєморозуміння з людьми, самореалізація, позитивні емоції, позитивний настрій. Все, що можна сказати тільки хороше, це у вас в середу. Карта Сонця, дуже хороша карта, одна з найкращих колод. Тобто в середу все йде по плану. Все, що ви хотіли, збувається. Для вас відкриті двері. Карта може нам говорити про те, що ви ще Своїми дітьми спілкуєтесь, гарно проводите з ними час, наповнюєтесь якимись емоціями. Тобто дуже хороший день у вас в середу. Четвер. Сім пентаклів. Четвер буде очікування якогось результату. Тобто ви зробили вибір, заклали план, ви вже довольні своїм результатом і ви його тепер очікуєте. Но у вас є якісь сумніви, чи виклались ви на повну, чи все у вас вийде, можливо, треба було більше зробити, можливо, треба було більше докласти зусиль. Карта отаких якогось самокопання, метушіння, но цього робити не варто, тому що ви отримаєте все, просто треба зачекати. Сім пентаклів у нас повільна карта, вона не буде отака швидка, як би ви того хотіли. Тобто, що імператор, що сім пентаклів, карта така довгострокова. Тобто наберіться терпіння і очікуйте, коли дерево виросте. П'ятниця. Шість пентаклів. Тут подумали і тут все ж таки прийшли. Можливо, це не від тієї проробленої роботи, але в п'ятницю ви все ж таки отримуєте якісь кошти, можливо, якийсь аванс, можливо, якусь премію, можливо, якусь маленьку матеріальну допомогу, яка вам потрібна. Хтось таки вам в п'ятницю цю копійочку надасть. Можливо, ви отримаєте якийсь подарунок. Можливо, вам потрібна просто підтримка від людей словами якимись добрими, і у п'ятницю ви їх таки отримаєте. Карта буде ще говорити нам про те, що це, можливо, вам потрібно так буде зробити. Ну, це ви вже дивіться по своїй ситуації. Якщо ж ви отримали вже кошти, значить карта програлася у вас отак. Субота. Карта сили. Сила нам говорить про те, що ми маємо дуже хороше здоров'я в суботу. У нас багато енергії, запалу. Ми відчуваємо в собі, що ми можемо зробити сьогодні все. Зробити роботу, піти на пробіжку, забити там якийсь цвях в стіну, то я зараз говорю про чоловіків, <clears throat> хоча жінки в нас теж це роблять. Тобто докладати максимум фізичного труда, фізичної роботи для того, щоб добитися своєї цілі. Карта нам може говорити про те, що ми ще повинні, наприклад, відмовити собі в чомусь для того, щоб добитися певного результату. Тобто докласти зусиль для того, щоб добитися. Ви, наприклад, хочете займатися спортом, но та їжа, яку ви вживаєте, вам цьому шкодить. І ви собі в суботу вирішуєте: все, сьогоднішнього дня я це не їм, тому що мені потрібно. Тобто ви докладаєте максимум зусиль для того, щоб добитися певного результату. Субота.
І в суботу, неділя це в нас. Неділя, п'ятірка пентаклів. Неділю якийсь у нас буде засмучення, цілий тиждень все гарно-гарно получалось, але в неділю в нас є якісь засмучення з приводу втрати якихось фінансів. Тобто, можливо, ті кошти не прийшли, яких ви очікували. Можливо, у вас зламалася якась побутова техніка, і вам потрібно її однозначно купити. Блискавка порвалась на куртці, і ви розумієте, що вам її треба купити. І ви думаєте, та їй за що? Я відклав кошти на одне, а тепер мені треба потратити їх на інше. Поламалося щось в машині, да, і вам, ну, однозначно вам потрібна ця деталь, і ви її мусите купити. І це в неділю буде от доставляти вам такі неприємні емоції, ви можете бути засмучені. Я ж відкладав, я ж там складав, а тепер мені потрібно знову відкладати, складати. Тобто в неділю буде, можливо, ви в неділю просто багато потратите коштів, кудись підете і знову ж будете сумувати, що, наприклад, цього робити не варто було. Так, і дивимось пораду для дів на тиждень. Королева мечів. Поступайте кардинально взагалі в своїх ситуаціях, дійте прагматично, тобто включіть снігову королеву, не піддавайтеся якимось таким же аж плаксивостям, якимось емоціям, матеріальним якимось непотрібним таким страхам. Королева мечів у нас жінка така прагматична, вона знає, чого вона хоче, вона, знову ж повторяюсь, не піддається емоціям, вона продумує, вона вистраює стратегію і добивається певного результату, якого вона хоче. І так, діви, це ваш таропрогноз на тиждень. Надіюсь, такий формат підійде вам. Пишіть зворотній зв'язок і до зустрічі!